Маленькі, молоденькі, ви на каналі Франкі Санчеса. І сьогодні я покажу вам туторіал, як отримати сидіння. І вам ще щось поробимо. Почнемо як отримання сидіння. Ось. Щоб отримати сидіння на драконі, дракон вже з'їджений. І піти на гідру. І у вас на драконі має бути 500 мастерів. 500 мастерів на драконі, тоді ви зможете отримати сідло. Так. Щоб ви орієнтувалися, здається, цього челіка ви вже багато разів бачили, ну я все-таки вам нагадаю. Ось тут Dragon Dojo. Нам треба сюди. Сюди, сюди. І ось тут NPC-шка. Ми з ним говоримо. І ми йому платимо 5000 фрагментів, і 5 людей може до тебе в трансформації сідати. Да, це все. Нічого дуже важкого в цьому нема. Тільки хіба 500 мастерів. А сьогодні що ми можемо поробити? У мене є ідейка. Можна поробити. Дракон потратити, я не знаю, як я тут що тут по балансі. Ага, 3,9. 3,9 непогана штука. Давайте йдіть сюди. Може, з кимось поб'юсь. Битися дуже цікаво. Це дуже цікавий. Це бійся. Попав. Я не попав своєю ультою. Не попав, не попав. Бідненький. 3,9 лям таке то є легке. Ну, красота. Ну, тепер взагалі на цьому ще.
Можна. Дракон ситний. Що, я до тебе не підійду? Сало. Це хам. Це без проблем. Я раню. Звісно, я б'юся. Говорю, я ранер і я б'юся. Мені битись не можна. Мені битись не можна, коли я в ПВП чи що, чел, яка в тебе логіка? Ну тобі так, ось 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 так. Так. А, напевно, мені за нього дали bounty, бо у нас невелика різниця в bounty самому. Що ти мені? Я так понял, тут більше ніхто bounty хантити не буде. А ні, якийсь ще прийшов. Треба це перший. А, це пирожочок. Що ти вже, походу, пройшла, бо мене був. А ні, ще година не пройшла. Я так поняв, ніхто не пехається. Може, до мене сюди хтось зайде? Я його тут вб'ю. Ні. На жаль. На жаль, ні. О, чел, зайди, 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 зайди. Хочу тебе вбити. Хочу тебе вбити. Хочу вбити, хочу вбити, хочу вбити. Ось виніс. Так. Bounty зняли з нього. 4 дня. Ну, що?
Хто в ПВП хоче? Show us. Як це переводиться? Ще переведу. Це у нас має переводитись, типу. Я тут виключу. Зараз не виключу. Вибачаюсь. Це у нас. Ну, переводиться. А, я не то перевод. А, покажи нам. Окей. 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 Так. Ні, щоб показати, треба її набити. А набити. Який має набити? Ну, мені треба набити, люди. Та як тут перекласти? Ну, типа, як зробити так, щоб не перекладалося? Як буде англійською набити? Коротше, я не хочу показувати нічого. Перезаходимо. Ага, на той самий сервер зайшов.
Так. Думаєте, хата нас не дуже, то все треба було тільки знімати туторіал. Ну ладно, буде вже так. Останній сервер, когось б'є, буде круто, нікого не б'є, буде не дуже круто. Сервер тільки почався, як я бачу, по кількості людей на ньому. І, як я й думав, нічого немає. Челік. Мені з нього баунті не дадуть, для цього це теж не дадуть. Ладно, я думаю, вже будемо закінчити цей відеоролик. Всім дякую за перегляд. Всім пока і до скорих зустрічей.